Добрий день, хлопчики і дівчатка. Добрий день, шановні матусі. Ось і промайнуло літо. Скоро осені пора. Діти, давайте пригадаємо літні місяці. Підказка на екрані. Червень – це початок літечка, це коли червоніють перші ягідки на грядках і в саду. Липень – це середина літечка, це коли зацвітає липа і навкруги так пахне медом. Серпень – це кінець літечка, це коли на полях дозріває пшениця і починаються жнива. А зараз ми з вами згадаємо, що ж таке літо. Літо – це спека, так чи ні? Так. Літо – це сніговичок у дворі. Ні. Літо – це жовте листя на дереві. Ні. Літо – це купання на морі чи у річці. Так. Літо – це ніжна проліска в лісі. Ні. Літо – це яскраві метелики. Так. Літо – це груші в саду. Так. Літо – це густі тумани вночі. Літо – це теплий дощик. Літо – це бурульки, що плачуть. Зараз скажіть мені, як ми одягаємося влітку. Одягаємо ми комбінезон чи сарафан, шорти і футболку. Що ми одягаємо? Шапку, шарф, рукавички чи бейсболку, панаму, капелюшок? Що ми взуваємо? Теплі чобітки чи шльопанці та босоніжки? Молодці, діти! Зараз я вам розповім, які зміни сталися в природі. У теплі краї відлетіли ластівки і стрижі. Увечері та вночі стає прохолодніше. Вітер холодний став.
Вода у водоймах, купатися вже не можна. На полях ідуть жнива, косять пшеницю. На баштані поспіли кавуни і дині. На городах копають картоплю, збирають різну городину. На виноградниках дозрів виноград. Трава висипала своє насіннячко і вже починає жовтіти. Веселе літо, всім ти дороге, і шкода з тобою прощатися. Скажемо літу до побачення, але не треба засмучуватися, бо до нас скоро завітає чарівна гостя. Красуня осінь. Зичу вам добра, до побачення.